Всім привіт, друзі. Коротше, сижу я, нікого не трогаю. Тут приходить хлопак в коментарі і мені пише: "Чуєш, та ти фігню вирощуєш, у тебе брак. М'ясо має бути лише до 45 днів. Все, що вище 45 днів, то вже грубе, жорстке, жирне і фігня повна. От у мене до 45-ї доби по стандартам фермерства та промисловості дуже файне, якісне м'ясо". Кажу: "Ого, ніфіга собі, да ти мастак всьому, а ну кажи, що ти робиш, які у тебе там цифри?" Каже: "Та у мене 120 голів, ось я читаю. Вот специально для тебя, любителя переростка, бройлер, 45 дней, вес 2,3 килограмма, съел корма на 84 гривны, продаю по 170 гривен за килограмм. Выручка 391 гривна, чистая прибавка 307 гривен с птицы. Все честно, без фабричной херни. Обсуждение окончено". Друзі, тому робіть висновки, що ви фігнею страдаєте, 180, 170 гривень кілограм. Вам бройлер взагалі одна голова виходить 84 гривні. Ви тут вигадуєте. Всім гарного дня.